Цьогоріч модна тенденція декомунізації увірвалася на новорічні столи. Українці масово почали відмовлятися від старого меню, а в такі звичні страви, як олів'є та шубу, вносити свої корективи. Переселенець з Харкова Анатолій розповідає, що цього року новорічний стіл в їхній сім'ї буде скромний, а стосовно традиційних салатів, то додає, новорічного олів'є немає причин декомунізувати.
От олів'є – це комуністичний чи не комуністичний, тому що це олів'є француз. Е, наша традиція, я думаю, вона зараз в зв'язку з тим, що ми подорожуємо по всьому світу, вона розширюється і вона змінюється. І від того, що буде олів'є чи ні, свідомість людини не зміниться.
Тернопільська молодь такої ж думки.
Ну, від олів'є, напевно, це буде дуже важко. <laughs> Ну, це мій любимий салат. <laughs> Ну, я думаю, ні, немає смислу. Ну, тип, це моя думка така. Тобто, одне діло пам'ятники, там, ну, письменники, а олів'є – це ж олів'є.
Цьогоріч складники традиційного салату в середньому подорожчали на сорок відсотків. Найбільше в ціні додали яйця та майонез.
Горошок тридцять дві гривні, тридцять п'ять гривень, залежно як який. Ковбаска варена, переважно беруть сто двадцять чотири, але є, у нас є навіть по сімдесят п'ять. Середня триста грамова десь в районі тридцять гривень. А півкілограмова, наприклад, шістдесят сім відсотків, то пів, шістдесят гривень.
Ціни на овочі, які теж є складовими салату, від літа не зросли.
Є тридцять, є двадцять п'ять, морква є двадцять три, двадцять дві гривні. І, і бараболька сім, п'ятдесят сім, буряк по п'ятнадцять гривень.
Загалом чотири порції салату олів'є обійдеться в сто двадцять гривень. Подорожчав загалом новорічний стіл. В економ-варіанті треба буде віддати тисячу гривень, а от максимуму тут немає. Приблизно м'ясна нарізка обійдеться в триста гривень, ще до трьохсот гривень витратити на овочі та фрукти та приблизно до чотирисот гривень на основну новорічну страву. А от професійний шеф-кухар радить цього року тернополянам не витрачати багато грошей, а замість салатів зробити порційні закуски. Це буде вишукано і значно дешевше.
Маленькі закусочки, якісь тарталетки, якісь рулетики там з млинців, з лаваша, з овочів, трошки зробити більш легку їжу.
Господиням радять продумати і зупинитися на одній основній новорічній страві – або риба, або м'ясо. Але врахуйте, що це не повинен бути кролик, адже Новий рік – це рік синього водяного кролика.
Якщо ж страва основна буде рибною, то закусок треба більше зробити, ну, якихось м'ясних, таких ситних, насичених. А якщо ж м'ясна основна страва, то більше рибних закусочок. Є люди, які обирають тільки рибне, тільки м'ясне, але це святковий стіл і треба його різноманітнити.
І все ж кожен сам обирає, який його буде новорічний стіл і чи святкувати взагалі. Однак в будь-якому випадку чимало українців цього року під час новорічних святкувань згадуватимуть тих, кого немає поруч і з ким не можуть розділити радість Нового року.
Не знаю, ну салати навіщо вони мені? Це пов'язано, тому що сім'я не разом.
Е, З війною. Ну, е, дитина буде, для дитини робимо все, а так ні.
То, що буде на вашому столі олів'є чи якась інша традиційна страва, пам'ятаємо, що ми маємо змогу посвяткувати лише завдяки нашим мужнім військовослужбовцям, які кожен день боронять нашу Україну.